У Херсоні презентували книжку польської письменниці Дороти Тераковської «Мишка». Свій соціальний роман про родину, в якій народилася дівчинка з синдромом Дауна, авторка написала ще 15 років тому. В Україні ця книжка з'явилася лише зараз завдяки перекладу Дзвінки Матіяш і відразу стала популярною. Презентація «Мишки» успішно відбулася вже у Львові, Дніпропетровську, Києві та Одесі. Як сприйняли її херсонці, дивіться у наступному сюжеті.
На годиннику 6 вечора, а в бібліотеці Гончара людно. Сонячні діти Херсонщини разом зі своїми батьками на презентації книжки, на яку чекали довгі роки. До Херсона соціальний роман про дівчинку з синдромом Дауна привезли гості зі Львова.
Ми прийшли на Херсонщину, щоб поговорити про цих дітей, про їх стан в суспільстві і проговорити про літературу, як в літературі письменниця Дорота Тераковська побачила ось особливу дівчинку з синдромом Дауна.
Серед почесних гостей жінка, завдяки якій все і відбувається. Дзвінка Матіяш випадково прочитала книжку польської письменниці Тераковської «Мишка» і вирішила, з нею повинні познайомитися українські читачі.
Я прочитала абсолютно всі її книги. Це проза для дітей, це проза для молоді, для підлітків. І, оскільки я знаю польську мову і перекладаю, то в мене виникло бажання цим поділитися із українськими читачами. Це книга, яка в мені всередині щось дуже сильно зачепила і, мабуть, перевернула. Хоча тоді я цього ще не усвідомлювала, це усвідомлення прийшло пізніше. В книзі дуже багато таких щемних, зворушливих моментів, і читати її непросто, тому що вона дійсно дуже складна.
Книга про мишку, незграбну дівчинку з синдромом Дауна, що танцює під класичну музику, погано розмовляє, втім вміє любити. Вона вчить своїх батьків сприймати її як дар, а не генетичну аномалію. Надія переконана, свої історії між рядками побачить кожен читач.
Я цю книжку чекала дуже довго, тому що я маю племінницю, дівчинку з синдромом Дауна, яка живе в селі Волинської області. І ще коли цієї книжки не було, моя сестра просила мене: «Надю, дай мені щось почитати». І в українській літературі не було книги на цю тематику. І коли тільки з'явилася ця книга, я, може, була однією з перших людей, які побігли в книгарню купувати її. І книжкою я була абсолютно задоволена.
Херсонка Ірина Ханікова – мати п'ятьох дітей, серед яких і трирічний сонячний Артем. Вже встигла прочитати «Мишку». Про особливих малюків, здавалося, знає все. Втім, навіть її книжка вразила до сліз.
Я для себя открыла то, что в ней действительно настолько откровенно показаны вот все те переживания, которых я, честно говоря, сама себе боялась признаться.
А це буктрейлер до цієї книжки, де головним героєм став сонячний хлопець. 29-річний Ромчик сьогодні в центрі уваги на презентації улюбленої книжки. Він ламає усі стереотипи про людей з синдромом Дауна, вчить німецьку та французьку, а ще зриває овації, декламуючи вірші. Для наших глядачів читає свій улюблений.
Бо ви на землі людина, і хочете цього чи ні. Усмішка ваша єдина, Мука ваша єдина, очі ваші одні. Мені пора ставати артистом і дарувати людям любов. І відчуваю щастя, коли мама з татом шукають таланти, вони зі мною працюють, і тато знаходить вірші, а я вибираю вірші.
Кожна дитина талановита по-своєму, і херсонські сонячні малюки тому підтвердження. Вони грають у театрі, беруть участь в міжнародних конкурсах, перемагають на чемпіонатах Європи. А головне, попри все, лікують суспільство від байдужості. Батьки сонячних дітей сподіваються, ця книжка стане ще одним поштовхом до сприйняття їх дітей у соціумі. Анастасія Соболєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».